Погрози обґрунтовані, ви звертаєтесь до правоохоронних органів, щоб вносили відомості, бо у вас є захисники і маєте
Ваша честь, ми зверталися. Ми зверталися, не розглядаються. В ДБР є 4 справи, не розглядається. Ми постійно оскаржуємо по судах. І це ж ви думаєте, ми що, по них не працюємо? Ми так само скаржимося, так само подаємо клопотання. Якщо зараз оцей прокурор зазначає справу про хуліганство, яка розглядається в Печерці, так, ваша честь, ми будемо розглядати ці відео на суді. Я наполягаю, того, що там мене волокли без свідомості 18 чоловік правоохоронних органів. Без знаків опізнавальна, там тільки двоє були, що в формі. 18 чоловік, а в результаті я їх побила. Розумієте, по матеріалах кримінальної справи я побила спецназівців 18 чоловік. Тому ми подаємо, але їх не розглядають. Ми постійно оскаржуємо в судах. Ну то це моя вина? Ні. Тому, ваша честь, я зацікавлена, безпосередньо зацікавлена постійно, щоб це вирішилося питання, і я зацікавлена доводити свою невинуватість. Тому що на моєму прикладі, як парафіянки, страждати можуть інші. Навіть кожна з тих, яка давала тут свідчення, яка розповідала і свідки, які розповідали, яке цькування і переслідування, як ламали руки, ноги, як волокли. Я зацікавлена захистити себе, бо за мною, за спиною ще такі самі жінки.
Добре, зрозуміло.
Дякую.